Привіт, синьо-білі вболівальники! Як ви всі знаєте, після звільнення Олександра Шовковського починають з'являтися кілька імен як можливі заміни, і один з них – просто нинішній тренер збірної України. Шанси мінімальні, звичайно, тим більше з можливістю участі у чемпіонаті світу. Але колишній гравець вважає, що це не неможливо. Зараз ми все розкриємо, тож підпишіться на канал і поставте лайк. Поїхали! За останні кілька годин колишній гравець «Динамо» Владислав Ващук прокоментував можливість того, що Сергій Ребров очолить клуб. І, за його словами, від цієї ідеї не варто так легко відкидати. Ващук сказав наступне: «Усе в житті реальне. Чи захоче Ребров повернутися до «Динамо»? Я не знаю. Я не ворожка. Вам потрібно запитати його. Можливо, вони вже зробили пропозицію». Іншими словами, він чітко дав зрозуміти, що не знає, що може відбуватися за лаштунками, але шанс, так, є, хай і невеликий. Поточна ситуація «Динамо» допомагає пояснити, чому виникають такі спекуляції. Клуб програв Омонії з рахунком 2-0, набравши лише 3 очки в 4 іграх Ліги конференцій. У чемпіонаті України ситуація також складна, лише 7 місце, відставання від «Шахтаря» на 10 очок. З такою послідовністю дій керівництво нарешті вирішило звільнити Шовковського, чого багато вболівальників вже очікували. А тепер чи погодився Ребров? На мою думку, це дуже складно. Як ми вже обговорювали в попередньому відео, припускали, що Ребров перейде до Панатінаїкоса в Греції, і він був зацікавлений у цьому проєкті. Але все залежало від результатів нашої команди у кваліфікації чемпіонату світу. Переговори охололи, Панатінаїкос здався та підписав Рафу Бенітеса. Іншими словами, Ребров залишається повністю зосередженим на національній збірній, і маючи реальні шанси зіграти на чемпіонаті світу, він навряд чи зараз ризикуватиме своєю позицією. Але я хочу знати вашу думку. Чи хотіли б ви побачити Сергія Реброва назад у «Динамо»? Чи, на вашу думку, час пошукати зовсім нове ім'я? Залиште свою думку тут, у коментарях, мені дуже хочеться знати, що думають синьо-білі вболівальники.